Всім привіт, всім гарного дня. На сонячно, гарно. Так, мої гусятка пасуться, бачу. Коти, бачу, блудять. О. Аж це он кицька з котом йдуть. Наталочка пасти погнала. Козульків. О. А я бавлюся. Подивіться, скільки натяла. Обстригла я свої юки, трохи підняла, а то вони всі полягали, рози повиймала з-під них. Ось. Ось такі то справи. Зробила трошки культурне обстригання їм. Трошки їх підстригла. Ось так, щось таке діло. Це моя гвоздика від Максима Гевака. Ось такі то справи. Ось ці квіточки теж вічно зелені, рабенькими листями. З червоним відтінком, жовтим і білим. Ось, вже порозросталися більше, ми того року вже файно в рух підуть. Та й отут таке. Зараз ще рози треба пообстригати, котре ото чорне все. Обстригти, позбирати. Ну, вперед піду, напевно, вичищу з-під кіз, а тоді буду бавитися тут далі. Ну, зараз ще от в мене є їжа для моїх мишок. Тут в мене, оказується, є дві дири таких огромних, здорових. І треба дати мишкам їсти, щоб вони мені не гризли все підряд. Ось таке діло. А то та юка дуже жовта. Напевно, її мишка хрумає. О, так що ось таке діло. Ага, ще йду вам покажу, як я курчатам відкрила вже вікно.
Ось так вони ходять в мене. Охламони. Курачі. Ось так. От якесь біле маленьке, те от таке файне півник білий великий порівняно. А то якийсь маленький, якийсь дуже. Зараз індика випущу, не товчися. Та є тут таке. Ось так вони собі ходять. Лампа в них зараз виключена, на день виключаю, тільки на ніч включаю. А далі, напевно, вже і на ніч включати не буду. О. Так що ось таке діло. Що? А хламони вискочили чи що? О, доброго здоров'я, ви вже є? Ну, ви вже прийшли на прогулку, да? Що? Красотки ви мої ненаглядні. Га? Що, мої красотки ненаглядні? Будемо вичищати з-під вас, так? Красавчик. Та я тут такі то справи. Ось таких дві кобилки в мене є. Красунечки. Гонять, гоп задрала. Кози пішли, вони вийшли і гоп задрала. Може, ми їх вже завтра разом поженемо з козами. Хай би вже йшли паслися. Що? Що вухата? А то дунька вухата. Одна і друга. Що? Ті вуха такі смішні. Ага, а-та-та, а-та-та-та-та. Ви брикунчики, ви пердунчики. Та? Малі ахламони. Ладно, буду я вичищати. Бо роботи в нас багато, да? Мали шата мої. Усі зачинила. Бо якщо курчат відкриваю, то вони дуже тут човпуть їм. О, ось так. Що ти сидиш? Ось так.
Ось такі жовтолапі, білолапі. Є різні. Да? Курята мої. Щоб ви мені всі здорові були і виросли. Та й тут таке. Їм відкрила, щоб сонечком дивилися на сонечко трохи. Бо та от то була те віконечко закрите. Бігають, щось там карбаються, щось там бавляться, там тій половині вони деруть собі. Та й ото таке. Ладно. Не? А хламони малі. Ви не хочете, бачу, вичищати, треба самі вичищати. То прийдуть кози, а я ще ніц не зробила. Треба з-під кіз почистити, жолуби повичищати, закласти їсти. З-під козенят викинути треба. Не знаю, з-під тих чи треба. Треба й теж з-під них викинути вже. Да? Так, я що казала, в жолоб не лізьте? А? Безстидники? Хто мама в жолоби лізе? А хламони такі малі. Угу. Гусятка пасуться, а вони собі тут брикають. Не мають де тих гусят подіти, такого місця зробити їм. Ну нічого, щось ми придумаємо, ладно. Всім миру, спокою, затишку, скорішої нам всім перемоги. Дай Бог тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. А я буду вичищати, бо робота не робиться, а час не стоїть. Все, всім миру, спокою і затишку.